26 лютого загальноосвітня школа номер 292 святкує ювілей. З нагоди свята ми вирішили опитати вчителів школи. Які враження у вас викликає ювілей?
Враження, звичайно, чудові. Це велике свято для нашої школи, 30 років. Тим більше, що я в цій школі працюю з першого дня. Дуже багато вчителів пройшло, працювало в стінах нашої школи. Дехто звільнився, мало хто залишився, продовжує працювати. Два покоління, звичайно, ми вже в цій школі навчили. Зараз діти навчаються, наші учні. Нам, звичайно, це дуже приємно.
Враження про ювілей, я вважаю, що це вже історія, ціла історія школи. 30 років. З одного боку, це не дуже великий термін, а з другого боку, скільки всього пережито у стінах цієї школи, скільки всього ця школа бачила. Дітей вона бачила різними: і охайних, і скуйовджених, щасливих і не дуже, успішних і тих, які прагнуть успіху.
Ви працюєте у школі з першого дня. Які враження у вас викликає ювілей?
Так, звичайно, з першого дня. Теплі, приємні враження від того, що частинка моєї енергії, тепла зігріває стіни цієї школи. Так я відчуваю радість за школу, яка не стоїть на місці, рухається, йде в ногу з часом. І сподіваюся, що наші майбутні випускники були, які будуть з любов'ю і теплом розповідати своїм дітям і внукам про свою рідну школу.
Дякую. Які враження у вас викликає ювілей?
Дуже теплі, приємні відчуття. Я у цій школі працюю з 2016 року, і за цей час наша школа брала участь у багатьох різних проєктах, експериментах, за що я щиро безмежно вдячна кожному члену колективу. Я вдячна кожному вчителеві, який працює у цій школі, за те, що допомогли мені адаптуватися досить швидко. І зараз ми є такою потужною єдиною командою, до якої долучилися вже і батьки на сьогоднішній день. І це безмежно мене тішить. Ми беремо участь у громадському бюджеті, маємо багато перемог. І я можу сказати, що я щасливий директор. І, звісно, я з нетерпінням чекаю ювілею, щоб привітати своїх колег.
Ми знаємо, що ви прийшли до нас у школу в цьому році. Як вам працюється тут?
Взагалі працюється дуже чудово. Вчителі і учні, вся шкільна родина мене Прийняли дуже гарно і працюється дійсно мені добре. І робота з учнями завжди надихає на нові створіння, на креативні ідеї. Ну, взагалі чудовий колектив, творчий.
Дякую.
І діти дуже гарні.
Ви прийшли до нас у школу в цьому році. Які враження у вас викликає ювілей?
Дійсно, в школі я нещодавно працюю. Враження, ну, перше враження від школи, від того, на яке забезпечення в школи, що багато чому можна навчити учнів. Учні з захопленням ходять на уроки, їм подобається. Мені також подобається працювати в таких умовах, подобається колектив, тому враження від школи чудові і від ювілею. Дуже вражає підготовка, як всі згуртовано готуються до ювілею, допомагають, тому тільки позитивні враження.
Дякую.